Сьогодні ми приготуємо печінку і на гарнір рис. Печінка з овочами, морквою та цибулею і рис на гарнір. За печінку я заплатила 18 гривень за 300 грам. Ось такий недорогий обід чи вечеря у нас з вами получиться. Друзі, печінку я замочила, почистила цибулинку і помила морквинку. Так, зараз ми зливаємо водичку з печінки і будемо її нарізати. На дощечки будемо нарізати кубиком. Ні, краще соломкою. Ось дивіться, порізала я печінку соломкою. Так, зараз вмикаємо плиту на 6. Наливаємо олії. Чекаємо, поки нагріється олія. Так, олія наша нагрілася. Викладаємо печінку. Солимо і перчимо. І нехай вона, поки вона смажиться, ми поріжемо цибульку і потремо моркви. Так, можна перемішати нашу цибульку з печінкою. І з контейнера висипаю я моркву сюди. І чекаємо, коли це у нас потушиться, зробиться м'яким. І буде у нас така смакота. За печінку за 300 грам я заплатила 18 гривень. Ось у нас виходить такий недорогий обід. 18 гривень печінка, плюс морквина, плюс цибулина, ну, і скількись там олії, 2 ложки олії. Ось так недорого можна пообідати або повечеряти. Подивіться, скільки у нас виходить смакоти. Ось така вечеря у нас з вами получилася. Печінка з овочами та рисом. Ось так сьогодні одеситка повечеряє. А з вас комент, вподобайка, підписка на канал Життя Одеситки. І пока-пока, до нових зустрічей!